Вот. Холодно, мужики, буду в капюшоні, як по пандопу. Вибачайте, не прям лакшері, да? Не прям якийсь люкс, но тим не менш, кентаврики, вони ж кажу, вони себе зарекомендували, що є. То на 300, ну, плюс-мінус, там, я не пам'ятаю, то на 280 или то на 240 ваги є. По осях колія 1,20 м, ВОМа на дві скорості є. 8 вперед, 2 назад передачі є. Хіба що нема без реверсу. Буде з реверсом поки тільки сороковки. Ікси. То ще не бачу. Буде теж скоро огляд. Вот. У нас, покажи ззаді навіску. Ми не встигаємо, хлопці, трохи збирати. Всі вже повипускали відео, всі нові вже моделі позбирали. Ми поки всю оценку не порозвозимо, тому що у нас просто продавалось там дешевше. То не зможемо. Колія 1,20 м, чулки, мости, тут ні на чому не зекономили. Знаєте, люди ганяються за такими техніками, типу Сінтай, ТНТ і так далі. Ті от такі, не буду називати фірми, мені не можна, але я думаю, ви зрозуміли. Такі тракторці, які там ідуть по 5,5, по 5600, які похожі по характеристиках, де йде теж високі колеса і коробка 8 передач. Ну, хлопці, то все одно не то. То хоча б починати треба хоча б от з такого. Вот, поняли? Хоча б от з такого от. Бо це провірено временем, тут є відповідно вес, тут є відповідний і коробка соответствує, і все. Вот. І передні мости, редуктори, 1,20 м, стає в рядки отлично. В грузах вкомплектований, все. От такі є кентаври. Які є по комплектації есочки, SX.
SX он там дальше.
А от і от ще комплектації. Бля, тут не пройдемо там. Ще комплектація. Моя любима комплектація SX. Тому що, дивіться, різниця між S і SX там 100, 150, по-моєму, долярів. Но дивіться, наскільки S сразу вищий. Такий більшенький SX. Потому що ширша резина і передня 7,5, і задня. І за рахунок цього сразу тракторець вищий і ширший. Я вам так розкажу, що 404, якщо взяти, то він буде один в один з SX, тільки що відрізняється моторами, що там чотирьохциліндровий. По шасі, по коробці вони на одному шасі стоять. Тому, в принципі, то як сороковка, тільки, рахуйте, трьохциліндровий. Вот, я маю на увазі по колесах, по мостах, по всьому, по висоті. І він зразу вищенький, ти собі все, ну, то вже Теж. Ну, тут робоче місце те саме. Жопа зашита. Якщо потім захочете поставити собі кабіну, можемо дати контакти хлопців, хто займається кабінами. На замовлення вам зроблять під такий трактор спокійно, вона стане. Тут же ззаді зашито, все підготовлено. Ну, тут теж ручничок, передачі, о, передачі, ці, слово, передачі тут. Рычаги всі зручно по боках. Нікуди лізти не треба, сюди наярювати собі, як то кажуть. Вот. Так що отакі от тракторці S, X, S і Кентавр. Маємо ще 40-ки, я в отдельном відео покажу ще 50-ки. Вот, і нові 50-ки. Коротше, їх є різних багато. Завозить Дніпр, ДТЗ фірма. Працювали вони і повномасштабно, як почалось, і всі роки безперебойно, запчасті, комплектуючі, обслуживання, сервіс, все є. Трошки іноді повільно, як і документи на трактора, но нема такого, що купили, до побачення. Тобто відповідають, як то кажуть, по сервісу. Тому звертайтеся, такі кентаври маємо по дуже приятних цінах. Я не можу всі знижки озвучити, бо мене потім дрючить начальство. Но маємо хороші ціни, маємо подарунки до наших клієнтів, маємо всі умови для придбання. Доставка безплатна, передплат не беремо, розрахунки всі на місці у капота. Все, що треба. І безліч різного навісного теж маємо до таких тракторів. Тому підписуйтесь на канал і звертайтеся. А, і ми на 100 тисяч підписників ще даруємо трактор. Ну так, от теж, як спойлер. Все, гаси. Мужики, мужики, не переключайтесь, хто шукає трактор, не переключайтесь. Дивіться, в нас тут просто сьогодні аншлаг. Аншлаг. Ось машина уїжджає. Ви на доставку. Ще машини їдуть. Коротше, хлопці, вимітається все, що по складах було 23-го року. От такі сінтаї, щоб не соврати, ми продавали. По ціні шифенгів. Ну то вже закінчились вони, поняв? То вже сінтай останній. Останній сінтай по ціні шифенга вже поїхав, але є ще варіанти. Є оцінені донфенги, є оцінені кентаври 50 по дуже, дуже крутій ціні. Є такі от ДАшки, самі дешеві. От в кого знайдете меншу ціну, скинете мені ссылку. Якщо знайдете меншу ціну. Я зараз в шоці будете. Я зараз просто тако порозказую, попоказую по цінах. Ви будете в шоці. Давайте тако зробимо. Якщо. Ой, давайте тако зробимо. Якщо знайдете меншу ціну на Донфенга, Такі у нас є, бачите, движення пішло. Скинете мені ссылку, щоб я подивився, мужики. То реально розпродаж остатків 23-го року. Ось ще сороковка така є, бачите, в новій морді вже все. Без реверсу хіба. Теж, ну, трошки дорожче за кентавра виходить, за кентавра. Донфен, щоб ви розуміли, мужики. І тут, дивіться, дивіться, все, площадки вже немає. Площадка вже пуста. Просто хто не вірив, що нам там трактора дешеві, поняли, то можете далі не вірити, а люди приїжджають або дзвонять, замовляють, беруть. А ось у нас просто шикарний от мої любімчики. Дивіться, що важливо розуміти, коли 50-ку берете. Зараз багатько 50-ок різних, модних, з великими колесами. Кажуть, що там прям все модно, все мощно, посилено. Ото коробка на 24-ки. В 40-ках іде така сама коробка. В 404-х. Ну, переважній більшості, да, скажімо так. А ось йде полтинник. Ось йде полтинник і його трансмісія. Щоб ви розуміли просто різницю по коробках. Що дійсно 50-ки відповідає коробка 50-сильному трактору. Оці такі йдуть уціньонні. Уціньонні кентаври 504. Щоб ви розуміли, їх було червоних штук 7 і був один зелений. Чомусь зелений не хотять, хоча цвіт такий класний. По них є маленькі нюанси. Ну і ціна, звісно, хлопці. Тут там десь, якщо пошукати, можна знайти якусь десь потертість. Ось все трохи вигоріло. Ну то фігня, хлопці. Реально. Тому що трактора, ну, реверс є, коробка, мости, все, щоб ви розуміли, не з 24-ки. Ось 24-ка коробка, ось 50-ка. Ну, тому, хлопці, їх три штуки лишилось. Давайте активніше, жвавіше теж розкуповуйте. От, далі йдемо. Джинма просто вбиває. Поняли, цінами. Якщо ви думали, що раніше джинма було дешево, то, хлопці, ні. Ось все, я казав, остання сороковочка з примусовим навісним. Мужики, я скажу ціну, ви будете в шоці. Вот. Ну, я не скажу в відео ціну, щоб ви писали мені ціна, ціна, коментарі. Ні, насправді на оцінні товари на деякі я просто не можу казати ціну, бо мене потім будуть жарити в туза, як то кажуть. А сама проста джинма в нас іде, отако можна сказати, сама проста джинма у нас іде по ціні 5900. То, щоб ви розуміли, ціна кентавра, Оріона і таких тракторів менших. Хоча то є джинма, то є бренд. Хто має джинму, то знає, що то є якість. Є 5900 обична, на обичній резині 9,5, це йде 6, бо є йде ходозменшувач, бачите?
І також маємо комплектацію на широке з ходозменшувачем за 6100 і реверсна комплектація 6200. Та сама низька ціна на джинму, яка є, в принципі, в природі. Так само, от, пожалуйста, ДТЗшки. Так само ДТЗшки 23 рік, 24, ось така морда. 750 можна забрати. Щоб ви розуміли порівнянні, оновлений стоїть 7,5, сама проста комплектація. Різниця в скоростях ВОМа і в щепленні. Кому-то принципово, беріть новий. Ну, дизайн тут, да, тут полік гарніший, тут пластмасочки, я поняв. А кому за те 500 баксів переплачувати не хочеться, беріть ось 5244, вот, саму просту комплектацію, і собі будете раді, довольні їздити. Вот, поняв? Так само вон по цьому скауту. Цей скаут у нас іде без яблучі і трошки проржавівший тяги. Буде хороша знижка на нього. Вот. По скауту звертайтеся тільки по телефону сугубо, бо поняв, мене дивляться постачальники, потім жахають туди. То печально. Вот. Ну, ціна по телефону. Поняв? І так, хлопці, <laughs> всі трактора, все, що у нас було, бачите, скільки всього, все нема, тому що все ми позавозили всі нові моделі. І кентаври, і скаути нові, і кентаври сороковки, ікси, десь вони є в ящиках, я буду дивитися, поняли, хлопці? Вот. А то все уходить, то що старіші моделі, по знижках, кому треба тракторці, дуже, дуже хороші варіанти. Звертайтеся.